Наталя на цьому цвинтарі щонеділі. Її чоловік загинув у бою під Курдюмовкою на Бахмутському напрямку. Інженер-електромеханік за освітою через серйозну травму провів рік у інвалідному візку і мав право на відстрочку. Утім, після отримання повістки вирішив піти воювати. Наталія тут розповідає маленькому сину, як пишається вчинком його тата, але саме на цвинтарі зіткнулась з неповагою до свого чоловіка.
Це перша табличка, де написано, що мій чоловік загинув 8 листопада 2024 року, тобто в нас з майбутнього він ще живий. Я неодноразово зверталася, просила, щоб виправили ситуацію.
Втім, найбільші проблеми почалися із початком дощів. У серпні після сильної зливи могилу перекосило. Робітники цвинтарю запевнили, що це природний процес, і порадили почекати, щоб подивитися, що буде далі.
В цю неділю був другий дощ, і він остаточно наробив те лихо, що наробив. Надгробок повністю провалився, в голові там просто дирка, ви підійдете, побачите. Ну, і це не тільки в мене, це ви бачите по всьому участку.
Неозброєним оком видно, що ділянка перетворилася на чашу басейну, і вся вода під час зливи стікає саме сюди. Причому в інших місцях такого ефекту немає. Директор цвинтарю на питання, чому так, на ходу кинув. На цій ділянці проблем нема і втік. Він наказав жінкам відрами засипати провалля, але родичі загиблих сумніваються, що це ефективно.
Тут треба робити геодезію, тому що тут видно, що наша ділянка знаходиться на самому нижньому рівні. І тут треба сипати і сипати той ґрунт. Можливо, тут треба було сипати, коли не було поховань, а потім вже давати цю ділянку під поховання. Якщо вони бачили.
Люди звинувачують чиновників, що саме цю ділянку їм дали за принципом «на тобі, Боже, що мені не гоже». Ті виправдовуються, хотіли найкраще.
Там є широкий під'їзд по взльотці, є можливість проводити якісь урочисті заходи, є місце для цього. Недалеко церква, не так далеко центральний в'їзд на кладовище.
На зустрічі з родичами у мерії чиновники пообіцяли провести всі необхідні дослідження та зробити водовідведення, адже незабаром тут за рахунок міського бюджету встановлюватимуть гранітні пам'ятники.
Ми зараз розуміємо, що коли будуть ставитися ті пам'ятники, вони теж будуть розрушатися. Те, що ми наразі зараз маємо, це крає душу, рве на серце. Наші діти лежать в воді.
Поки у мерії обіцяють покращити ситуацію, родичі загиблих разом з волонтерами планують провести на ділянці толоку, щоб не дати могилам остаточно піти під землю. Допомогти запросили чиновників, які посилаються на рекордні повені у Європі та природні причини того, що герої лежать у багні. Людмила Цебренко, Арина Небохід, Перший міський.